Вітаю, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу представити вам контейнер, автономний контейнер, який можна встановити на будь-який вантажний автомобіль. І в ньому ми встановили шиномонтажний верстат легковий, грузовий, балансувальний верстат універсальний для легкових автомобілів і для грузових, а також безліч інструменту, який дає можливість працювати з колесами. І також цей контейнер може працювати автономно як від зовнішнього живлення, так і від генератора, в якому ще встановлено і компресор. Тому ж хочу почати з нашої електрощитової. А ось цей тумблер відповідає за два види живлення. Це зовнішнє, він зараз у нас під'єднаний до зовнішнього живлення, і також може працювати від генератора. Зараз покажу, як це е, працює насправді. І все. Зараз працює він на генераторі. Щоб було тихіше, ми перейдемо зараз на зовнішнє живлення і розповімо вам про цю щитову, за що відповідають кожен із цих тумблерів. Ось цей екран відповідає за рівень пального в нашому генераторі. Ось цей екран буде відповідати за температуру ось в цьому е, моторному боксі, де встановлено генератор і компресор, е, і за температуру е, в нашому контейнері. Також ми маємо безліч автоматів, які будуть відповідати за кожен свій напрямок. Наприклад, це буде компресор, шиномонтажний верстат вантажний, балансувальний верстат, силові розетки. Це що маємо на увазі? Це розетки ось отакі на триста вісімдесят. Е, також маємо розетки звичайні на двісті двадцять, їх дуже багато по нашому контейнеру. Також за кранбалку, тельфер, шиномонтаж легковий і освітлення. Е, далі перейдемо ось до цього верстата. Верстат, як ви бачите, він дуже міцний, надійний і має дві функції. Перша функція – це ось такий верстат, на якому ми можемо працювати. В ньому встановлено безліч кейсів, куди ви можете вложити інструмент і безліч різних розхідників, там, розхідного матеріалу. Також маємо тут ключі і можемо укомплектувати цей верстат під будь-які потреби і будь-яким інструментом. Друга частина цього верстату – це буде ось цей бокс, який знаходиться знизу. В цьому боксі розміщено генератор десяти кіловатний і трьохфазний, і також компресор на двісті літрів, який видає п'ятсот десять літрів у хвилину. Цей бокс, як ви бачите, вібро, і шумоізольований. Це для того, зроблено для того, щоб в цьому контейнері було дуже легко і зручно працювати шиномонтажникам, ну, щоб не було зайвих шумів. В цьому боксі також встановлено два вентилятори, які, е, які дає повітря з вулиці і відсмоктує повітря, яке буде дуже гаряче в цьому боксі. Тобто робить циркуляцію повітря. Ну, а далі, далі перейдемо до обладнання. Е, цей верстат шиномонтажний, пневмоелектричний е, і буде відповідати за е, розбортування коліс легкових автомобілів. Захват диска тут у нього по зовнішньому від десяти до двадцяти, по внутрішньому від дванадцяти до двадцяти чотирьох. Це надійна і дуже проста модель, на якій працювати ну зовсім легко і просто. А він у нас під'єднаний, уже можна на цьому верстаті працювати. Далі другий верстат – це буде балансувальний верстат. Цей верстат відповідає за а, балансування коліс як легкових, так і вантажних автомобілів. Для того, щоб з легкістю встановити колесо на ось цей вал, вантажне колесо, в цьому шиномонтажному балансувальному верстаті ми маємо ось такий пневмоліфт, який дає можливість з легкістю піднімати дуже тяжкі колеса. Слідуючий ось мега-монстр такий, це буде вантажний шиномонтажний стенд. Незважаючи на його ось таку монструозність, він е, управляється дуже легко і завдяки ось такому блоку управління і двома джойстиками. Зараз покажемо, як це працює. Включаємо ось цей тумблер. Ось цей верстат дає можливість захвачувати диски по внутрішньому діаметру від чотирнадцяти до двадцяти шести дюймів. Тобто майже всі вантажні колеса він буде з легкістю бортувати. Ще маємо пересувну ось таку лапу, яка теж буде допомагати нам в бортуванні колес.
І найважливіший і найголовніший ще один атрибут, про який ми хочемо вам розповісти, це ось про таку кран-балку. Що вона може? Вона може переміщатися як вліво, так і вправо по всьому контейнеру. Вона електрична, вона, і вона може переміщатися від верстата і за межі контейнера майже на півтора метри. Тобто це дає можливість вам з легкістю підняти з землі, чи це колесо, чи це двигун, неважливо, що ви хочете підняти, але це, ця балка вам дасть можливість це зробити і перемістити прямо до самого верстату. Щоб працювати зручно, потрібно ще дуже мати багато шиномонтажного ручного інструменту. Тому ми обладнали домкратами контейнер, як гідравлічними, так і пневматичними. Звичайно, що монтажками, також повітряними бухтами, до речі, які автоматичні і можуть виїздити на двадцять метрів. Е, ці бухти під'єднуємо ми до ось таких гайковертів. Один буде на три четверті, це для вантажних автомобілів, другий буде на один і два дюйма, ось на такі квадрати. Звичайно, що без головок ось таких ударних цими гайковертами працювати неможливо. Тому ми в комплекті маємо ось такі колісні великі ударні головки і два пістолета підкачки. Щоб ваші колісні гайки ніде не валялись на землі, встановили в цей контейнер чотири магнітні піддони. Тому, друзі, цей контейнер дає можливість працювати автономно і мобільно у будь-яких задачах і в будь-яких ситуаціях.